Готуємо сьогодні неймовірно смачні пісні закарпатські голубці з білими грибами, які ми завжди готуємо на святвечір до святкового столу. Тільки подивіться на цю неймовірну смакоту, тому поїхали. Для початку ставимо відпарювати капусту, потім обов'язково промиваю під холодною проточною водою, щоб вона в мене не перепарилась. Замочую білі грибочки, якщо у вас є свіжі, це ідеальний варіант. У мене вони сушені. Для зажарки використовуємо моркву натерту на дрібній терці, додаємо дрібно нарізану цибульку, домашню аджику і все гарнесенько протушковуємо. Далі наші порізані білі грибочки, бо можете їх помолоти, обов'язково червону паприку і чорний молотий перець і улюблені спеції. Я буду додавати ще ось таку суміш спецій. Все гарнесенько протушкували. Далі рис промиваємо до білої прозорої води. Додаємо нашу зажарку, все гарнесенько перекалапуцькуємо, щоб наша засмажка поєдналася з нашим рисом. А далі за допомогою золотих маминих ручок накручуємо.